Всім доброго бадьорого ранку. Сьогодні у нас на календарі двадцяте нуль друге, а це значить, що сьогодні у нас понеділок, початок нового тижня, нових можливостей. А, але не, не повсюду сьогодні понеділок, в плані як робочий день. Сьогодні вихідний в Канаді і президентський день в Сполучених Штатах Америки – це вихідні дні, але це зовсім не означає, що ринок відпочиває, ринок працює, але дивлячись на новини, які плануються на сьогодні, день передбачає бути доволі таки спокійний. В принципі, це і логічно, тому що більшість, більшість людей відпочивають. Тому, в принципі, сьогодні доволі таки гарний день для того, щоб поторгувати і е, не потрапляти на небажану волатильність, особливо якщо торгуєте з великими кредитними плечами. Так, як я вже сказав, по понеділку фактично новин у нас немає. Е, вівторок, двадцять першого лютого, у нас є новини по єврозоні, це індекс ділової активності в промисловому секторі. Він стосується саме Німеччини, і всі новини, які, в принципі, стосуються Німеччини, мають дуже важливий і великий характер для єврозони як провідної економічної країни Європейського Союзу. Також цього дня у нас є ряд важливих новин по Великій Британії. У нас композитний індекс пі ем ай і індекс ділової активності також в промисловому секторі економіки, індекс ділової активності в секторі послуг. Знову Європа у нас індекс економічних, економічного настрою, також в Німеччині. В принципі, новини досить, досить важливі як для Великої Британії і до, і для Європейської, Європейського Союзу. Ну, в принципі, економіки дуже пов'язані між собою, особливо до моменту Брекситу, який стався між цими союзами. Вівторок, вівторок починає вже активно Працювати Канада, дуже багато новин, важливо для тих, хто торгує канадським доларом. Враховуйте, будь ласка, тому що тут і, ну, одна з важливих новин, які ми знаємо, як себе відпрацьовує з підвищеною, з достатньо підвищеною волатильністю, це базовий індекс, саме індекс споживчих цін. Ті, хто з нами знаходиться в телеграм-каналі, знають, як ми відпрацювали цю новину і, в принципі, знають історію руху ціни на графіку, тому будьте, будьте, будьте дуже обачні, торгуючи цього дня саме канадським доларом. В сімнадцятій годині новини по ринку Сполучених Штатів Америки. Це продаж на вторичному ринку. Середа, двадцять другого лютого, новозеландський долар, новини. Теж немало новинного фону. З відкриттям європейської торгової сесії індекс споживчих цін по Німеччині. Тобто ми бачимо, що на цьому тижні, ну, фактично кожен день у нас, окрім сьогоднішнього, окрім понеділка, новини по європейській зоні. Тому фактично, хто торгує новинами, відторговуйте саме цю новину в цей час. Час вказаний, до речі, по, по Києву. Ті, хто не люблять підвищену волатильність і її наслідки, то я рекомендую там щонайменше за півгодини після виходу новини, а краще там години за чотири підождати. Також через дві години індекс ділового клімату від ай еф о, також по Німеччині. Знову ж таки новозеландський долар в шістнадцять нуль нуль. Хто торгує азіатську сесію, подивіться на новини Японії. У них вихідний день, але валютна пара буде торгуватися. Я думаю, що індекс Нікей також буде торгуватися. Знову, знову новини у нас по Європі в четвер. Е, загалом, загалом показник по року індекс споживчих цін по Європі, по всім країнам, не, не окремо там по Німеччині, а взагалі по Європейському Союзу. Також у нас з відкриттям Америки у нас внутрішньоваловий продукт.
І знову у нас число первинних заявок на отримання пособія по безробіттю. В принципі, останній, останній показник заявок по безробіттю у нас, не дивлячись на прогнозування, те, що кількість людей буде, буде збільшуватись, вона зменшувалась, тобто мали гарний показник. Подивимося, як відпрацює себе на цьому тижні, як відпрацюють себе на цьому тижні саме заявки. І п'ятниця. П'ятниця цього тижня, також В В П Німеччини у нас з відкриттям європейської сесії. В п'ятнадцять тридцять у нас базовий ціновий індекс всіх розходів на особистий, на особисті потреби. Теж показує рівень інфляції, і новина достатньо важлива, тому що по, по таким показникам Федрезерв С Ш А приймає рішення щодо збільшення або зменшення відсоткової ставки. До речі, планується, я так гадаю, з посиланням на видатні видання типу Фінвізу і Bloomberg, за період другого кварталу планується підняття процентної ставки на п'ятдесят базисних пунктів. Інфляція ще знаходиться на досить високому рівні, тому, скажімо, під таке підняття буде, буде запланованим, і це по факту єдиний механізм боротьби, боротьби з інфляцією. Так, ну і все, на, на цьому у нас торговий тиждень закінчиться, але, в принципі, дуже, дуже насичений новинний фон, да, якщо не брати до уваги сьогоднішній день, понеділок. І давайте переглянемо тепер на графіки. З технічного боку подивимося, що готує для нас ринок цікаве. Я сподіваюся, ми знайдемо для себе цікаві моменти. Так, давайте подивимося на індекс долара.
Дуже, дуже гарний і фактично безвідкатний рух. Це виключенням ось цього ренжу. Ми бачили, ми спостерігали. Давайте подивимося, що у нас буде по рівням Фібоначчі, в що ми впираємося. Ну, по суті, тут є і без рівнів дуже гарно видніється оцей рівень у нас, по факту, який зараз, зараз ми і накололи. Але тут е, є ризик формування голови з плечами. Тож треба подивитися, як саме відпрацює відбій від цього рівня. В принципі, в мене настрій був за голову з плечами. До речі, це у нас ось така вихідна формація, фігура розворотня і, як правило, показує, показує рух донизу у нас. Якщо, якщо станеться так, що все ж таки фігура підтвердиться, це буде ось такий ось сценарій на продаж у нас. Ось такий ось сценарій на продаж. А все ж таки зараз би хотілося розглянути купівлю по індексу долара. Вимальовується гарний коротенький стоп під рівнем, скажімо, помітка сто три і чотири з потенціалом ходу в зону сто чотири і сім, сто чотири шістдесят п'ять. Фактично, фактично у нас ризик менеджмент один до двох. Нормальне співвідношення. В принципі, можна пробувати ставати в угоду. А я ще сьогодні протягом дня подивлюсь, поспостерігаю, поспостерігаю за, за рухом ціни, як буде відбиття відбуватися від цього рівня, тому що фактично ми вже бачимо, що е, продавця намагаються віджати від цього рівня. Якщо буде гарний об'єм, то дам, дам сигнал на купівлю стопом. Тож додавайтеся, під цим відео є посилання на телеграм-канал. Будь ласка, додавайтеся, слідкуйте за сигналами, за супроводженням угод, не тільки там на, на купівлю, продаж, також є супроводження угод, повідомлення про їх зміну. Тому буде, буде інформативно, цікаво і ще й прибутково.
А, давайте подивимося на євробакс. Я вже декілька тижнів поспіль е, продаю цю валютну пару. А, також фіксував, а, фіксував вже позиції, перевідкривався. Наразі в мене спрацював ось останнім, останній ліміт на рівні один нуль шістдесят шість. От зараз в мене є невеличка просадка по цій угоді, але оця угода, як ви бачите, в мене в прибутку. Загалом, виходячи з того, що у нас фактично, фактично я очікую на позитивний рух по індексу долару, то логічно, дуже логічно продавати євро-долар, тому що це напряму взаємосв'язані, взаємокорелюючі інструменти. Тому якщо ми купуємо індекс долара, то цілком логічно продавати євро, євро-долар. Якщо ви, звичайно, не формуєте замок. Тренд у нас низхідний, є рівень, який ми накололи, ну, також все логічно, все логічно виглядає. Якщо подивитися на тижневий графік, ми бачимо, що ми також вперлись в рівень, накололи його, і глобально нам цікаво продавати до зони, щонайменше там один, от бачите, там, де в мене стоїть take profit, один нуль п'ять. В принципі, я думаю, це при такому русі догори, фактично з вересня місяця, з кінця вересня місяця, з двадцять п'ятого числа, у нас був висхідний тренд, і ми взяли, ми пройшли, точніше, загалом фактично п'ятсот пунктів. п'ятсот пунктів – це дуже, дуже гарний рух, і досить логічно, що ми зараз будемо спостерігати корекцію. Загалом, що казати про глобальний, ну, поновлення мінімуму ще, ще досить рано, але виходячи з прогнозу підняття відсоткової ставки, ну, все можливо. Не так стрімко, не так стрімко піднімається базова ставка, але е, очікується, що вона буде піднята за другий квартал два рази по якраз по двадцять п'ять базисних пунктів. Тому треба тут спостерігати ще за фундаментальним фактором саме європейської зони. І, ну, в принципі, я, я гадаю, що е, фактично один нуль п'ять, нуль п'ятдесят п'ять – це ті рівні, на які ми маємо побачити корекцію. Маємо. Це дуже гарний сигнал, виходячи з того, що це ми дивимося на А, ще й на тижневий графік. На тижневий графік. Давайте подивимося на нафту. Дуже цікава формація для торгівлі інтрадей. Фактично у нас подвійне дно. Зараз я його підкреслю, щоб його було видно більш наглядніше. Давайте навіть виділю окремим кольором. Візьмемо, креслимо з вами пожирніше і візьмемо яскравий якийсь колір. Для тих, хто не знає, формація подвійне дно, як і подвійна вершина, відноситься до формації розворотніх фігур, і коли ми бачимо подвійне дно в кінці, в кінці низхідного руху, нам каже про купівлю. Коли ми бачимо подвійну вершину, інверсну ситуацію, подвійну вершину в кінці висхідного руху, це, звичайно, продаж. Тому є от, отака от цікава штучка. Відпрацювання її, як правило, це висота цієї фігури. Тобто, якщо ми візьмемо, давайте вже, тобто, якщо ми візьмемо висоту цієї фігури, фактично ми будемо ось тут на, на рівні, і це рівень ціни скільки у нас буде? вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять доларів за бочку нафти. Ну, цілком вірогідно. Цілком вірогідно. Тим паче, що рух стрімкий, рух висхідний. Гарна, гарна ідея для купівлі. Єдине, що розглядав би все ж таки якийсь консервативний стоп, але виходячи з того, що нафта досить волатильний інструмент, краще взяти трошки з запасом, трошки з зазором і, скажімо, розглянути стоп на рівні, на рівні вісімдесят три. Давайте так, рівень вісімдесят три – це потенційний наш стоп-лосс. Прибуток вісімдесят п'ять доларів – це перша ціль, до якої ми пля-, ми прямуємо. А прямо зараз відкрию позицію.
Купуємо по ринку. Купуємо по ринку. А загалом, що стосується ринку наших, наших, наших активів commodities і саме нафти, хотілося би дати ще таку інформацію, що звіт БОФа про те, що світові, світові управлінці скорочують, скорочують купівлю, саме видобуток сирьових товарів загалом в секторі енергетики. Тому фактично від цього рівня, від рівня вісімдесят п'ять вісімдесят шість зону треба розглядати шорти по нафті, і якщо говорити про наступний тиждень, то може бути навіть за, запізно. Виходячи з останніх, да, з останніх даних запасів по сирій нафті, ми бачимо певне скорочення, і фактично, я думаю, що від цього рівня, від зони вісімдесят п'ять вісімдесят шість, я буду шукати шорти, і я думаю, це буквально буде на цьому тижні. Тому будьте, будьте в інформаційному просторі, слідкуйте за інформацією, я буду її поновлювати а, в нашому телеграм-каналі. Давайте ще розглянемо момент по долар-єні. У нас після тривалого висхідного руху на денному графіку відбувається корекція. І зараз такий от є, є підйомчик невеликий. Давайте подивимося з останнього максимуму і мінімуму, що це у нас відбувається. Закріплюємося чи, чи відбиваємось. Пум-пум-пум. Є у нас такий накол, є рівень, ось тут теж формація, ну, її не можна трактувати як подвійне, подвійне дно, але все ж таки є, є рівень. Е, ну, по, фі, по фібо він якраз між рівнями. Між рівнями. Е, що робити в даній формації? В принципі, я б тут звернувся б все ж таки до фундаментального аналізу, тому що зараз в Японії відкриваються саме продажні моменти, тобто шорти на очікування того, що в Японії зараз очолює Центробанк нова людина, яка засвідчує, що більш кардинальним діям щодо Трактування грошово-кредитної політики на світовому рівні перейде Центральний банк Японії, тому що до останніх моментів досить м'яко Центральний банк ставився до позик, умов кредитування для свого бізнесу. Вони розраховували на те, що за рахунок свого внутрішнього ресурсу вони зможуть боротися з інфляцією. Але все ж таки ми бачимо, що ці зміни все ж таки призведуть також для підняття процентної ставки Банку Японії, і е, треба дуже уважно спостерігати за е, економічними новинами, і саме, саме виходячи з економічних новин, вже розглядати якісь цікаві варіанти. Тому що якщо розглядати а, чисто технічно, ну, розворот, ну, можливо, а, можливо, прямо з цієї точки можна розглядати купівлю, але все ж таки, виходячи з не рівня Фібо, а рівня того, що ми бачимо з, з рівня консолідації максимумів і мінімумів, і заходити з доволі коротким стопом при торгівлі ціни сто тридцять п'ять нуль вісімдесят сім. Стоп я ставив би за найби-, найближчий екстремум, ну, нехай сто тридцять п'ять і п'ять. Давайте також відкриємо з вами цю позицію. сто тридцять п'ять п'ять, в принципі, це цікаво. сто тридцять п'ять і п'ять. Take profit. Давайте поставимо е, до найближчого рівня, якраз таки по Фібо, це рівень сто тридцять три. Угу. Ризик менеджмент один до трьох. В принципі, дуже нормально виглядає. Так, е, на цьому в мене все на сьогодні. Е, тобто відкрили ми з вами угоди по, на купівлю нафти і на продажу, е, на продаж валютної пари долар-єна. Е, в мене також протягом тижня будуть якісь ідеї по ринку, буду спостерігати. Цікаво буде також подивитися на золото з урахуванням того, що очікую росту від індексу долара, і, звичайно, це прямо корелюючі активи. І, в принципі, Слідкуємо за фундаментальним фоном. На сьогодні у мене для вас все. Деталі будуть по угодам супроводження буду викладати в телеграм-каналі, тому, будь ласка, під цим відео дописуйтесь, буде багато цікавої інформації. Я вам бажаю гарного дня, продуктивного тижня. Бережіть себе, все буде Україна. На все добре, до побачення.